Малювали ось такі квіти. Але я вам хочу запропонувати намалювати ще весняний килим. Дивіться, який він гарний, різнокольоровий, яскравий, казковий. Для цього нам знов знадобляться наші кульки з пакетики. Але спочатку ми повинні нанести зелену фарбу. Ми беремо зелений колір і знов мастимо нашу кульку з целофанового пакетика. Ось так добре-добре намастили. І починаємо теж прикладати. На весь аркуш паперу, тому що весна все зеленіє довкола. Ось так. Можна ще раз намастити, щоб було гарніше в нас. Ось так. І знову ми починаємо малювати. Бачите, як в нас все вийшло гарно? І ще разочок. Ще. А тепер ми беремо іншу кульку, там, де є червона у нас фарба, і також наносимо червону фарбу на нашу кульку. Червона фарба дуже яскрава, тому і квіти в нас повинні вийти дуже-дуже яскравими. Ось так. Ось так. Бачите? Потім беремо кульку з жовтим кольором. Вона у нас вже є. Ми її вже зробили. І намазуємо жовту фарбу на нашу кульку. І також починаємо робити квіточки гарні.
Дивіться, яка яскрава, гарна та неповторна в нас виходить робота. Наш весняний килим буде приваблювати і комах, і пташок своєю красою. І ще я хочу зробити квіти з синього кольору. У нас теж є кулечка синім. Ось так. І наносимо теж на кульку. Ось так. Дивіться. Ось так. Який в нас гарний килим виходить, яскравий, який сподобається всім, хто його побачить. Ось так. Дивіться, яка в нас вийшла краса. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей. Було дуже-дуже рада з вами знов бачитися. До побачення!